Так, вітаю, панове. Сьогодні розглянемо термодатчики, їхню будову. Порозбирав. Була теорія, тепер практика. Він включив, він клацає. Тобто щось з ним не то. От, показує він вже, як ми термодатчики, терморегулятори розбирали. У нього верхня це температура поточна. От, включив він, тут виключив. А оце у нього вісімнадцять, це задана температура. От. Ну і ось він підключається тут. Фаза нуль, там он датчик підключається. Ми зараз по будові по ньому поклацаємо. І ото він сидить і клацає. Ну, того його браконули. Так, що ж там всередині? Їх тут куча. Та всі вони, в принципі, типові. Це Омрон, так. Типові. Що в них по будові? Давайте глянемо. Ось тут підгоріли це. Не туди підключили фазу нуль. Це сюди датчик підключається. Так він стоїть. Сюди підключається датчик. Оце плюс-мінус. Ну, так не підключили правильно фазу нуль, оце вони дали. Це обробляється тут мікросхема, обробляється інформація з датчика, перетворюється з мілівольт на вже необхідну інформацію. Так. Ну, ясно, що релешка стоїть. Ось вона. Релешка стоїть. Це релешка, вона не на, не на датчик, а вона, це релешка вже отут вона. Це ж права верхня сторона, це сигналізація. На сигналізацію ці дві. Включає, виключає сигналізацію. І ось іще одна релешечка, це ж вона, це фаза нуль. Вона от контакт один замкнений, ен о, ен о, Н, один замкнений, один розімкнений. Можна його ось подивитися по, зараз сфокусуємо, так приблизно. Щоб його роздивитися, фактично один, два фази, нуль. Так. О, отак. Е, три вход, обично перемичку ставимо, фазу ми підключаємо до другого сюди, бо перемичку, ну можна так перемичку. Ну, так, вход і перемикається то на один, то на четвертий, то на п'ятий контакт. Датчик підключається, ось він. А терморезистор вище, восьмий, дев'ятий. Це у нас сигналізація срабатує. Ну, і ж це, оце релюшка на нормально замкнення, нормально розімкнення, це на сигналізацію. Ну, а тут будова ясна і зрозуміла. Е, живлення, випрямляч імпульсний.
Блок живлення, ну і мікросхеми на обробку інформації. Так, ну і виход на панель показчика. Конденсатори ми бачимо. Так, ну десь у мене тут ось розібраний. Це більш стара модель. Аналогічно, аналогічно все. Так, що ми тут маємо? Тоже релюшка. Випрямляч, блок живлення. Ось же ж. Тіріст, транзистор. Ось ця мікросхема, яка порівнює і видає кварц. Так. Ну, всі е, типові, всі типові елементи блока живлення на дванадцять вольт. Ну, от мікросхема, це вона на, на цій стороні відбувається. Отак воно стоїть. Ну, підключається ж одинаково. Так, тут є. Ось іще один, ну це не Амрон, це другий. От. Те ж саме, теж релюшка на, на сигналізацію, релюшка на контакти. Один вход, два виходи ен о ен ес. Це у нас контакти живлення двісті двадцять і, і у нас датчик. Так, це, ну і випрямляч, блок живлення. Ось ми бачимо наш імпульсний трансформатор, транзистор. Це сторона, ось цей у нас діодний мост. От, що ми тут ще не подивилися. Самі схемочки, ми вже їх розбирали. Схемочки підключення, так. Ну, от цей дванадцять вольт він видає, якщо спрацював. Знову ж таки, живлення всі вони двісті двадцять, сюди підключається. Ага, отак. Сюди підключається датчик плюс-мінус живлення. Ну, тут видає дванадцять вольт. Ну, от дванадцять вольт щось він не давав на реле твердотільне. Так, ну я його показував, ось він є тут. В принципі, по будові все більш-менш. Як же ж ця фішка працює? Фішка працює. Як должна працювати? Ну, ви зрозуміли, що воно on-off, включено, виключено. Так. Ну, фактично у нас, якщо ми оп, то тоді у нас можна регулювати. Так, зменшуємо температуру. дев'ять, да? І от якщо ми на вісім, от зараз він остановиться, должен сработать.
Оф, ну він не хоче, бачите? Щось він у нього балується. Можливо, а, тут треба, тут по-другому, тут отак треба. О, його. Він должен переключитися, бо температура в нього ниже задана, чим існуюча. Він, значить, не переключається. Зараз включу його і підніму до дев'яти. Да, то есть він зараз хоча б переключитися должен. От. А, все, зараз переключився. Тобто він поняв. Ну, то він то поняв, то не поняв, да? То поняв, то не поняв, то його і зняли. Ще раз. Температура нижче виставляє. Ось він сработав. До речі, в цьому режимі, що коротке натискання, він все одно працює. Так, якщо ми коротко натискаємо, так, от коли ми так, сім, він переключився. Щас, о, а, ну, чого він клацає, хто я знає, чого він клацає, це його і забракували. Переключаємо на вісім, на дев'ять, зараз він должен переключитися. Оп. Він не переключається. То переключається, то не переключається, включено. Тобто контакти, ну, вони отут ось стоять, тут уже щось видно. Оці контакти ось видно, воно. Оці контакти в нього замикаються, а якийсь блок контактів ось він нижче розмикається. Так, датчик я он підключив. Ось же ж датчик підключений. Це у нас тут сигналізація або друга лінія може бути. От. Alt, Alt один, Alt два, тобто то сигналізація на температуру. А, ну оце він з дев'яточкою, теж у нього. В общем, це так управління, скажімо так, операторське. Якщо ж нам, о, бачите, то включає, то не включає, ну це за счет гістерезису. Якщо ж ми хочемо глибше зайти в регулювання, то ми оцей сет тримаємо довше. О, а, ні. Надо оте аль як вискочить. Ось воно, аль вискочило, да? От, оце у нас аль один, це у нас, виходить, сработка, це у нас е, сигналізація. Так, ми можемо цю сигналізацію там знизити до необхідної нам температури, і він ото буде срабатувати сигналізація. Далі ми тепер листаємо по цьому, ми листаємо по глибокій регулюванні настройки. Так. Це ми пере, переключаємо ось цією кнопочкою, ми переключаємо там двадцять. Якщо нам треба двадцять один, от дев'ятнадцять, сюди пішло, вверх пішло, тут ясно, да? Якщо нам аль два треба, ну, наверное, це должно бути. Оп, аль два. Це другий е, канал. Так, сработає далі. Якщо ми це П Б.
От. П Б. Ну, це більше всього тип датчика теж виставляється. Там треба дивитися, скільки їх. Е, ну, вон там таблиця, смотря який датчик, то його, ну, нуль, нуль, ставлять один там і так далі. Ну, нуль стоїть тут по умолчанню. Далі, це у нас потужність, яку він. Це у нас струм. Це у нас D. Ну, мав, напевне, на сорок стоїть, да, може гістерезис на сорок міліампер. Так, а оце гістерезис R, ну, в общем, R. Оці всі регулювання треба L, C, ну, не, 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 не ті, що в мене записані, в мене в лекції є розписані. А один все вернулося. Оце вони всі по регулюванням ми пройшли. От, по кожній, що, що все означає, треба інструкції дивитися. Я... І вертаємося ми назад, щоб вийти з цього. Держимо, і воно вернулося. Так? У мене де він? А, ось він. По цьому, це ми зараз на ці переходимо. Китайці, китайці, це по ньому інформації дуже мало. Інструкція має там англійською і китайською, я китайську не дуже. От, на нього, що як включається цей, цей режим. У мене там лекція є, я частину параметрів там записав, що є і як вони працюють. От. То ж саме, теж підключається живлення, датчики, і оці замикаються контакти. Де що, які контакти, ось вони тут всі показані з контактами, ну, це більш новіші. На нього е, дуже мало відеозаписів. Треба теж колись підключити та подивитися. Ну, видно, живлення. Це плюс-мінус подається дванадцятивольтовий. Цей контакт розімкнений. До нот поки не підключений. Цей теж розімкнений, цей теж розімкнений. А це у нас виходи. От, ну і датчик підключається. От такий. Ну, теж тут настройка, частина у мене розписана, я його не підключав. Новий вже будемо безпосередньо ставити. От. От такий цікавий апарат, який балується. Дякую за увагу.